Всім привіт! Е, Започаткуємо таку рубрику історії з металобрухту. Розкажу коротко сьогодні про свій день. Значить, е, взяв якісь замовлення, не з- там трошки взяв, поздавався, і висіло в мене одне замовлення з село таке як Саверівка. Це друге село, е, як їхати по трасі з Вінниці. От, і я ніяк щось не міг до нього доїхати. І тут дзвонить жіночка, каже, в Некрасово можете приїхати? Кажу, немає в мене часу, не можу приїхати. Але потім думаю, почекайте, у мене висить то замовлення з Саверівки, там, в принципі, ну, вже може заберу. Та й. Поїхали в Саверівку, забрали міді гарненько, ну, непогано було металобрухту, чотириста кілограм. І як мене щось, знаєте, як то в голову стрельнуло, думаю, наберу перед тим, як їхати в цю, в це Некрасово. А коли їхав в Саверівку, то чоловік позвонив ще цієї жінки, каже, ви точно будете? Кажу, да, думаю, о, ну знаєш, нормально. Доїжджаю до західного автовокзалу, думаю, наберу їх. Набираю, кажу, їду до вас, можна приїжджати? А вони кажуть, почекайте, бо до нас має хтось приїхати ще, якщо не приїде, то ви приїдете. Кажу, а скільки чекати? Вона каже, двадцять хвилин почекайте, зараз хтось під'їжджає. Кажу, ну я або до вас їду, або не їду. Ну тоді не їдьте. Але бачите, ніхто не позвонив, не попередив, можна було просто в холосту з'їздити. Но хто займається металобрухтом, вони знають, що такі історії кожного дня трапляються. Я в таких випадках, коли приїжджаю і хтось вже грузиться, то ніяких питань до металоломщика немає. Підходжу до, підходжу до власника і кажу, дайте сто гривень мені на газ. І я поїхав. За те, що ви не попередили, ви двох визвали, ну таке, дайте сто гривень мені на газ. То мені давали сто гривень на газ, і я їхав собі. Ось такі історії.